Ми, сестри Свято-Архангело-Михайлівського монастиря міста Одеси, звертаємося до пані Олени Зеленської та до усіх жінок-лідерів країн світу.
Від імені насельниць монастиря, прихожан нашої обителі та вихованців мистецьких відділень Одеської духовної семінарії просимо вас захистити права віруючих українців на свободу віросповідання, наданих нам Конституцією нашої України.
Ми, чада Української православної церкви, на чолі з блаженнішим митрополитом Київським і всієї України Онуфрієм,
просимо вас звернути увагу на ситуацію, що склалася навколо нашої церкви та Києво-Печерської лаври.
Це святиня, яка має величезне значення для всіх нас.
Усі ми причетні до її відродження. Усі ми відновлювали її красу і славу своїми молитвами, пожертвами і діяннями. двадцять дев'ятого березня монахів Києво-Печерської лаври виселяють з їхньої рідної обителі.
Але їм нікуди йти. Вони прийшли сюди тридцять п'ять років тому зовсім молодими, коли лавра перебувала в зруйнованому стані після безбожного радянського режиму.
Вони відбудували обитель у всій величі, якій дивується світ. Це їхній дім, іншого вони просто не мають.
Разом із лаврськими монахами ми теж піднімаємо свій голос на захист Святої Лаври.
В цій ситуації ми втрачаємо набагато більше, ніж стіни Києво-Печерської лаври.
Мільйони парафіян втрачають надію на безпеку, право на свободу совісті та віросповідання, на панування принципів демократії в нашій європейській державі Україні.
Просимо, почуйте голос народу.
Почуйте наші молитви та прохання.